Війна ще ж з 14-го року почалася. Ми в Щасті жили, це прифронтове місто, получається, як то по ту сторону річки Сіверський Донець було ЛНР вже це окупована територія, а ми ж Україною залишилися, це теж для нас було щастям, але це було 8 років. Вибухи почались у нас, де перший десь в 3 години дня пролунав такий дуже сильний був, ну, нашим будинком, спустилися в наше укриття, в нас такі старі будинки. То ми там майже місяць переховувалися. Потім в один прекрасний день почали ми збиратися і виїхали. І ми пішли в садочок. І потім так от якось почали звертати увагу, що вона якось так їй кажеш, вона перепитує. Кличеш по імені, вона не відзивається. І вона гучно і телефон, і мультики дивилася, або якщо що, там каже, зробіть гучніше. Ну і отак от ми почали, звернулися до Черкасах, до сурдолога. Ми ще поїхали в Київ, лор-інститут, і там вже зробили, ну, точну аудіограму, перша ступінь глухуватості, що нам потребує, вона не дочуває, і треба нам слуховий апарат для того, щоб вона краще чула і могла, вона погано розмовляє, деякі звуки вона шиплящі не вимовляє. З Рінатом Ахметовим ми ще познайомилися ще в далекому, мабуть, в 14-му році, коли була ще, ну, як то кажуть, перша війна в місті Щастя. До нас вони приїжджали, привозили дуже багато гуманітарної допомоги. На той час я в міській раді працювала, то ми там видавали цю, ну, допомогу за апарати в телеграм-каналі. Ця об'ява, то я зателефонувала, подзвонила, мене поставили на чергу і сказали, що ми вас записали, ми вам перетелефонуємо. Я чекала десь, може, більше місяця. Коли взагалі я дізналася, що нам треба слуховий апарат, і коли це сказали, ну, суму їхню озвучили, ну, для нас це, ну, хоч і я працюю, але все одно це, як то кажуть, дуже дорога, велика сума, крупна. То я оце звернулася, і коли мені сказали, так перетелефонували, незнайомий номер, <laughs> я така, ну, як сльози щастя були в мене. Ну, і досі в мене, знаєте, як я про це розмовляю, в мене такі як мурашки по кожі. Так, це дуже приємно, дякую. Пішли на зустріч, відкликнулись, відгукнулися, що нарешті моя дочка <laughs> почує світ іншим, заговорить. Дякуємо дуже фонду Ріната Ахметова за такі можливості для діток, особливо зараз під час війни, коли це дуже так треба людям, дітям особливо.